Тут буде стояти сушка. Зверху у нас на push to open просто антресоль. Тут у нас підсвітка вмикається, коли підходиш автоматично, а тут вмикається підсвітка, коли відкриваються двері. Тут труба овальна біла. Внизу у нас шухляди з дотягувачем. От, трохи ширше внизу 4 штуки. Зверху для дрібниць всяких вузькі. Ну і коли зачиняєш дверцята, підсвітка сама затухає. Тут у нас треба ще рейки прикрутити та гачки. І тут простір для шапочок і просто антресоль. Да. І внизу банкетка, і в неї шухляда, і для взуття місце. Така шафа.